Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Пройшла декомунізація пам'ятника «Вічний вогонь», тому ми вирішили опитати золочів'ян, як вони вважають, що потрібно встановлювати на місці цього пам'ятника.
Ну, я думаю, напевно, тим хлопцям, які загинули за волю України. Я так вважаю, тут і Золочева є багато, і з району є, і по області. Я так вважаю. Вони наші герої.
Знаєте, зараз такий період, що не варто щось нічого робити. Гроші ліпше віддати на війну хлопцям, щоб вони мали воювати.
Не знаю, не можу придумати.
Ну, щось таке вже теж було з Другої світової війни пам'ятник, правильно ж? Ну, я думаю, щось вже наше українське, якогось героя, або Степана Бандеру навіть взяти, можна поставити. Ну чого, ну, так як Золочів, Західна Україна, ну, я думаю, що можна пам'ятник Степану Бандері поставити. Не знаю. Ну, така моя думка, хоча б так.
Вічний вогонь. Ну, давайте ми маємо зараз багато втрат. І я думаю, що ми по-любому не треба спішити. Знайдеться обов'язково і причина, і знайдеться ідея якась, і нам не треба зразу замінювати. Ну, на мою думку. Я думаю, що коли закінчиться війна, ми точно знайдемо, що там поставити. І що вже цей пам'ятник забрали. Через те не спішити, почекати, героїв у нас достатньо. І можна і згадати когось, і я думаю, що появляться ті імена, ті прізвища, які заслуговують точно там стояти. І, можливо, це буде якийсь такий спільна пам'ятка, як варіант тих, що загинули, тих, що треба згадати.
На мою думку, хай буде цей пам'ятник. Навіщо він декомунізували?
Його декомунізували.
Так, ну, розумієте, Радянський Союз – це наша історія, і навіщо це прибирати? Хай буде. Але якщо встановлювати, то нехай громадяни нашого міста вирішують, що саме вони хотіли побачити. В залежності від того, ну, Небесна Сотня або пам'ятник нашим зараз теперішнім героям. Якщо буде якийсь проект якихось молодих гарних архітекторів, то чому би і ні, можна і встановити. Але щоб зараз все прибирати, я взагалі думаю, що це не на часі забирати усі ці пам'ятники і проводити таку політику, тому що, ну, це ж наша історія, хай буде. А якщо вже забирати, якщо є готовий проєкт, то так. Пам'ятникам або Небесної Сотні, або зараз теперішнім воїнам.
Ну, я не знаю, можливо, якийсь меморіал, пам'ятний знак Людям, які віддали життя за незалежність України. Можливо, зараз це доречніше. Ну, обов'язково потрібно щось поставити, тому що там дуже, дуже занедбано і дуже негарно зараз виглядає, а якщо мусимо щось зробити. Але, як на мою думку, що зараз не на часі кошти витрачати, тому спочатку перемога, а тоді все решта.
Що повинно все нашим героям, тільки нашим героям. І тим інвалідам, інваліда чи без ноги, чи як, щоб знали, що була війна. Так моя думка, не знаю.
На вашу думку, що має бути на місці пам'ятника "Вічний вогонь"?
На мій погляд, нам потрібно зараз трошки почекати і не спішити на одному місці ставити інші пам'ятники. Я думаю, нам треба перемогти. Прийдуть наші воїни, і ми разом з громадою порадимося, що саме там має на цьому місці бути. Чи там має бути гарний квітник. Це все ж таки місце тоталітарного режиму, який морально-психологічно впливав на свідомість наших батьків, на нас самих. І ми бачимо, що були моменти, де люди ховали свої партійні квитки і казали, наші ще прийдуть. От вони тих наших чекають. І слава Богу, що ми цей пам'ятник забрали, його більше немає і ніколи більше цього не повториться. І тому вважаю, що перемоги нам всім, прийдемо всі разом, всі порадимося і приймемо рішення зважене і правильне для громади.
Слава Ісусу Христу! Напевне, це питання, яке сьогодні турбує всіх, і може воно в певній мірі теж актуальне є, дехто каже, що не дуже актуальне відносно декомунізації пам'ятників. Те, що відбувається також і в нас в Золочеві, це є правильний крок, тому що ми маємо повністю позбутися тої ідеології, яка буде нагадувати нам про те, як людина була загнана в таку ситуацію, що не мала ні свобідної волі, ні слова, та навіть порешті я як священник віроісповідання, тобто йдеться головно про релігійні почуття кожної людини. І коли ми дивимося про цей пам'ятник, який зараз демонтується біля, чи вже демонтований є, так, біля цвинтару, стоїть питання, все ж таки, що би там мало бути? Ну, є певні такі речі, що Богові Боже, кесарові кесарове, є певний такий бонтон, певний якийсь дрес-код, коли людина йде до церкви, вона вдівається дуже скромно, щоб не було таке викликаючим. Також, коли йде на якийсь бенкет, вона вбирається так, як відповідно до цього бенкету. Так само, коли біля цвинтару є цей пам'ятник, а він якраз був біля цвинтару, напевне, що стояло би питання, все ж таки, що має бути. Я думаю, що, напевне, пам'ятник. Який пам'ятник би мав бути? Мені здається, що у нас є мистецькі люди, Можливо, вони би могли запропонувати свою візію, щось пов'язано із життям і смертю. Тобто те щось, ну, можемо <laughs> жартувати когось, таку якусь людину, яка би вражала московитів, знаєте, так до жарту. Але я все ж таки стою, щоб ми не маємо там дошкуляти комусь заради тільки просто дошкуляти. Все має бути гармонійно, має бути красиво, мудро, виважено, побожно порешті, бо це є місце спочинку в Господі. Ми теж будемо там, чи на тому цвинтарі, чи на іншому. Тому би хотілося, щоб якийсь пам'ятний знак, от, наприклад, на новому цвинтарі всі пригадують собі, що там стоїть такий монумент з мечем, як меч, як хрест. Можливо, би щось тут, якісь такі речі би пасували зробити. Ну, це вже на погляд мистецьких людей. Я би виносив те як священник, як декан Золочева, щоб це було обговорення, щоб не стояла там якась, знаєте, просто якийсь магазинчик продавати якісь певні речі, чи ще щось. Воно би так не добре є. Знаєте. Мені здається, що ми маємо підійти з духовної, мистецької сторони. Подивіться на цвинтарі, можна було би, звичайно, поставити якийсь звичайний там пам'ятник чи ще щось, але в нас на цвинтарі, особливо в старому цвинтарі, там такі шедеври є, такі достойні пам'ятники. Десь воно пригадує про те, що людське життя є пливуче, і так як той вислів, знаєте, що там пише «Прохожий, зупинися, наді мною помолися, я вже вдома, ти ще в гостях». Так що нехай творчі голови, мистецькі люди виважено підійдуть. Я думаю, що це буде для нас ще такою прикрасою для пам'яті тих, які були з нами, героїв чи достойних людей, яких, чи просто розуміння того, що після життя є смерть. І нам всім треба буде стати на суд Господній і звітувати про своє прожите життя, що ми зробили, як ми жили. Так що бажаю всім гарних творчих ідей. Дякую.